The Assembly will hear an address by His Excellency Javier Gerardo Mіlay, president of the Argentine Republic. Representatives payintegram. And... Vitay Seкретаріat Organization Об'єднаних Націй. Представників різних країн-членів та всіх громадян світу, які нас дивляться, для тих, хто не в курсі. Я не є політиком. Я економіст, ліберальний лібертаріанець, який ніколи не прагнув стати політиком, але був удостоєний чисті стати президентом Республіки Аргентина після понад століття провалу колективістських політик, які зруйнували нашу країну. Це моя перша промова на генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і я хотів би скористатися цією можливістю, щоб скромно попередити різні нації світу про шлях, яким ми рухаємося протягом десятиліть, і про небезпеку того, що ця організація продовжує зазнавати невдачі у виконанні своєї початкової місії ocurrir si las Naciones Unidas continúan promoviendo las políticas colectivistas que vienen promoviendo bajo el mandato de la Agenda 2030. Я не прийшов сюди, щоб розповісти світу, що він має робити. Я прийшов сюди, щоб сказати, по-перше, що станеться, якщо організація Об'єднаних Націй продовжить просувати колективістські політики, які вона підтримує під егідою порядку денного 2030, А по-друге, про цінності нової Аргентини. Я хочу почати з того, щоб віддати належне там, де це потрібно. Організація Об'єднаних Націй народилася з жахів найжорстокішої війни в глобальній історії, і її головною метою було забезпечити, щоб це ніколи не повторилося. Для досягнення цієї мети організація закріпила свої фундаментальні принципи в загальній декларації прав людини. Із цього документа народився основний принцип, що всі люди народжуються вільними і рівними в гідності та правах. Під наглядом цієї організації прийняття цих ідей за останні 70 років призвело до найдовшого періоду глобального миру в історії, який співпав з найбільшим періодом економічного зростання в історії. Це створило міжнародний форум, на якому нації можуть вирішувати свої конфлікти через співпрацю, а не негайно вдаватися до зброї і досягло того, що раніше було неможливим. Неможливо уявити, що п'ять великих держав світу сиділи за одним столом з однаковим правом вето, попри їхні абсолютно протилежні інтереси. Результат фокепасамо детенердогерамундіалізменокварента анів, все це не означало, що загроза війни зникла, але принаймні на цей момент це забезпечило, що жоден конфлікт не переріс у глобальні масштаби. У результаті ми перейшли від двох світових воєн за менш ніж 40 років, які разом забрали понад 120 мільйонів життів до 70 років відносного глобального миру. Безпеки та стабільності під егідою порядку, що дозволив усьому світу інтегруватися комерційно, змагатися і процвітати там, де з'являється торгівля, немає війни, як сказав Бастія. Тому що торгівля гарантує мир, а мир гарантує свободу. Свобода забезпечує торгівлю, а рівність перед законом гарантує свободу. contra nación. Nunca más conocerán la guerra. Це забезпечило виконання пророцтва Ісаї. Він буде судити між народами і розсудить суперечки багатьох людей. Вони перекують свої мечі на лемеші, а списи на серпи. Народ не підніме меча проти народу і не будуть більше вчитися воювати. Саме це сталося головним чином під наглядом організації Об'єднаних Націй у перші десятиліття її існування. Ось чому ми говоримо про видатний успіх в історії націй, якого досягла ООН, і це не можна ігнорувати. З часом як це часто буває з більшістю бюрократичних структур, створених людьми. Ця організація припинила дбати про свої основні цілі, зазначені в її установчій декларації, і почала змінюватися. Спочатку Організація була задумана як щит для захисту людства, але стала левіафаном із різними щупальцями. Які намагаються вирішувати не лише те, що має робити кожна національна держава, але й як повинні жити всі громадяни світу, саме так ми перейшли від організації, яка прагнула миру, до організації, що нав'язує ідеологію своїм членам стосовно нескінченного списку тем у суспільстві модель організації Об'єднаних Націй, яка спочатку була успішною і заснована на ідеях президента Вілсона про мир без перемоги та співпрацю між державами була відкинута його замінила модель наднаціонального уряду міжнародних бюрократів, які намагаються нав'язати громадянам світу певний спосіб життя. те, що ми обговорюємо в Нью-Йорку цього тижня на саміті майбутнє. Це не що інше, як подальший рух цим трагічним шляхом, який ця інституція ухвалила. Подальший рух цим шляхом, за словами самого генерального секретаря, закликає нас до визначення нового соціального контракту, подвоєння наших зобов'язань щодо порядку денного на 2030 рік. На цьому я хотів би чітко озвучити позицію Аргентини. Порядок денний на 2030 рік, хоч і має добрі наміри щодо своїх цілей, є не чим іншим як програмою наднаціонального уряду соціалістичної форми. Вона нібито, розв'язує проблеми сучасності рішеннями, що підривають суверенітет національних держав і порушують право на життя, свободу та власність осіб. Це програма, яка нібито розв'язує проблеми бідності, нерівності, дискримінації законодавством, яке лише посилює ці проблеми, тому що історія світу показала, що єдиний спосіб забезпечити процвітання це обмежити владу монарха, гарантувати рівність перед законом, захистити право на життя, свободу та власність особи Кому цього порядку денного повністю відповідає інтересам привілейованих груп і виходить за рамки принципів, викладених у загальній декларації прав людини. Таким чином, це перекрутило роль цієї організації і направило її в неправильному напрямку. Ми побачили, як організація створена для захисту прав людини. Стала одним із головних прибічників систематичних порушень свободи, як це було, наприклад, під час локдаунів у 2020 році, які слід вважати злочином проти людства. У цій самій палаті, яка претендує на захист прав людини, криваві диктатури, такі як Куба та Венесуела, були допущені до Ради з прав людини без найменших докорів. У цю палату, яка стверджує, що захищає права жінок, ми дозволили увійти країнам, які карають своїх жінок, лише за те, що вони показують свою шкіру, у цієї ж палаті голосували проти Ізраїлю, єдиної країни на близькому сході, що захищає ліберальну демократію. При цьому ми одночасно проявили повну нездатність відповісти на загрозу тероризму на економічному рівні. Ми просували колективістські політики, які підривають економічне зростання, порушують права власності та перешкоджають природному економічному процесу, не дозволяючи найбільш відсталим країнам вільно користуватися власними ресурсами. Вони наклали регулювання та заборони спрямовані проти країн, які прагнуть розвиватися. Ми також встановили токсичні відносини між глобальним управлінням і міжнародними кредитними органами, вимагаючи від найбільш відсталих країн спрямовувати ресурси, яких у них немає, на програми, які їм не потрібні, перетворюючи їх на вічних боржників. Ми також бачили абсурдні політики з мальтузіанськими позиціями, такі як політика нульових викидів, яка шкодить усі. Ім, бідним країнам і політики пов'язані із сексуальними та репродуктивними правами, коли рівень народжуваності в західних країнах різко падає, що пророкує похмуре майбутнє для всіх нас. Організація виконала свою місію щодо захисту територіального суверенітету своїх членів. І як відомо, аргентинці мають наочний приклад із Фолклендськими островами. Ми також бачили, як право вето постійних членів Ради безпеки почало використовуватись для захисту конкретних інтересів певних держав. Сьогодні ми маємо організацію, яка не має реальної влади, щоб запропонувати рішення для справжніх глобальних конфліктів, таких як жахлива російська агресія проти України, що вже забрала життя понад 300 тисяч людей і залишила понад 1 мільйон поранених. Це організація, яка замість того щоб вирішувати ці конфлікти, витрачає час і зусилля на те, щоб нав'язувати бідним країнам скільки і що вони повинні виробляти, з ким вони мають підтримувати відносини. Що їм слід їсти, і у що вірити, як передбачає порядок денний на майбутнє. Цей довгий список помилок і протиріч призвів до втрати довіри до організації Об'єднаних Націй серед громадян вільного світу. І я хочу тут попередити: ми наближаємося до кінця циклу. Колективізм, моральне позерство та політика вовк стикаються з реальністю. Більше немає дієвих рішень для реальних проблем світу. Якщо порядок денний 2030 провалиться, як це визнають його власні прихильники. Відповідь має полягати в тому, щоб замислитися чи не був це з самого початку погано продуманий план. Ми повинні прийняти цю реальність і змінити наші дії. Теж саме завжди відбувається з ідеями лівих. Вони розробляють модель, яка відповідає тому, що люди повинні робити. І коли індивідууми вільно вирішують діяти інакше, у них не залишається іншого рішення, окрім як обмежувати або придушувати їхню свободу. Ми бачили на власні очі, до чого привела цей шлях заздрості та сумної пристрасті, бідність, анархія та повна відсутність свободи. Ми ще маємо час вибрати інший напрямок. Хочу чітко заявити, щоб не було жодних непорозумінь. Аргентина зараз переживає глибокий процес змін і вирішила прийняти ідеї свободи. Це ідеї, які стверджують, що всі громадяни народжуються вільними і рівними перед законом. Що ми маємо невід'ємні права, надані нашим творцем на життя, свободу та власність. Ці принципи, які визначають рамки процесу змін. Який ми проводимо в Аргентині, також є принципами, які будуть керувати нашою міжнародною поведінкою відтепер. Ми віримо в захист життя для всіх. Ми віримо в захист власності для всіх. Ми віримо в свободу слова для всіх. Ми віримо у свободу віросповідання для всіх. Ми віримо в свободу торгівлі для всіх. І ми віримо в обмежені уряди. У ці часи те, що відбувається в одній країні, швидко впливає на інші. І ми віримо, що люди повинні жити вільними від тиранії та гноблення будь-то політичне гноблення, економічне рабство чи релігійний фанатизм, ця фундаментальна ідея не повинна залишатися лише словами, її слід підтримувати нашими діями дипломатично, економічно та матеріально за допомогою спільних зусиль усіх країн, які стоять на захисті свободи. Ертапнета доктрина для нова Аргентина. Доктрина нової Аргентини це не що інше, як справжня сутність організації Об'єднаних Націй, співпраця Об'єднаних Націй. У захисті свободи, якщо Організація Об'єднаних Націй хоче повернутися до принципів, які привели до її створення, і прийняти роль для якої вона була створена, вона може розраховувати на повну підтримку Аргентини у її боротьбі за свободу. Проте ви повинні знати, що Аргентина не підтримує жодну політику, яка передбачає обмеження індивідуальних або торгових свобод, а також порушення природних прав особи. Незалежно від того, хто їх просуває і як великим є консенсус у цій установі. з цієї причини, я хотів би офіційно висловити нашу незгоду щодо пакту про майбутнє підписаного в неділю, і закликаю всі нації вільного світу підтримати нас не лише в цьому, але й у створенні нової програми для цієї благородної установи програми свободи. Від цього дня ви повинні знати, що Аргентина, Республіка Аргентина, відмовиться від своєї. Історичної політики нейтралітету і буде на передовій у боротьбі за захист свободи, тому що, як сказав Томас Пейн, ті, хто очікує отримати благословення свободи, повинні, як люди, пройти через випробування її підтримки. Компаніва ліберта Хай живе свобода. Чорт забирай! Дуже вам дякую.